Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати вареники з квашеної капусти. Цю страву обожнювали ще наші бабусі та мамусі. Тому я пропоную вашій увазі рецепт, перевірений руками. Для приготування нам потрібно 2 великих або 4 середніх цибулини. Нарізаємо їх дрібними кубиками. Смажимо цибулю на пательні з 3 столовими ложками олії. Коли овоч став м'яким, додаємо квашену капусту. Я взяла не дуже кислу квашену капусту. Проте, якщо навіть кислота добре відчувається, можна попередньо відварити капусту деякий час. До овочів додаємо чорний перець, 2 чайних ложки паприки. Все гарно перемішуємо. Далі накриваємо пательню зім'ятою фольгою, вона так краще тримається. І ставимо у духовку нагріту до 180 градусів на 40-60 хвилин. Через годину квашена капуста відмінно стушкувалася. При такому способі приготування вона залишається смачною, зберігає аромат, не пересолена і не перекислена, саме те, що треба. Беремо 840 грамів борошна, чайну ложку солі без горбочка, 540 мл окропу. Все перемішуємо ложкою. Робіть це обережно, щоб не опектися. Пізніше витягаємо шматок тіста на стіл, припорошений борошном, і місимо руками. Далі вмішуємо в тісто рослинну олію, для чого розплескуємо тісто на столі та вливаємо на нього частинами 6 столових ложок рослинної олії. Після цього місимо, як раніше. Тісто виходить дуже приємним на дотик, еластичним, відмінним у роботі. Тісто повинно трохи постояти під харчовою плівкою хвилин 15-20. Після вказаного часу відрізуємо третю частину тіста і розкачуємо товщиною 2 мм. Далі за допомогою склянки витискаємо кружечки. Діаметр кружечків 6 см.
Коли всі варенички готові, розкладаємо їх на столі. У кожну вареничку вкладаємо столову ложку начинки та з'єднуємо края вареника класичним способом. Можна залишити так, але я ще роблю симпатичний шнурочок. Так буде і візуально краще, і начинка ніколи не витече. До речі, начинку з квашеної капусти попередньо можна змолоти на м'ясорубці, проте я більш полюбляю відчувати шматочки. Показую спосіб ліпки декілька разів, щоб запам'ятали всі. Ще раз уважно погляньте, як я роблю фірменний шнурочок. Я обожнюю навіть сам процес його створення. Як бачите, ми наліпили дуже багато вареників з квашеної капусти. Тож треба відділити третю частину, яку ми будемо варити, а іншу заморозимо до наступного разу. У каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, трохи підсолюємо і в окріп вкладаємо по одному вареники з капустою. Важливо відразу акуратно перемішати продукт, щоб вареники не прилипли до дна. Після спливання варимо їх 2 хвилини. Готові вареники викладаємо на тарілку та посипаємо підсмаженою цибулею. Це дуже смачна, ситна та поживна страва у піст. А зараз покуштуємо їх. Начинки у кожному вареникові багато. Вона соковита, в міру кисла та солона і взагалі дуже приємна на смак. Тісто доволі тонке, але міцне, тому не розварюється у укропі. Рекомендую приготувати вареники з капустою за вказаним рецептом найближчим часом. Цією пісною стравою можна нагодувати всю сім'ю чи велику кількість гостей, а також використати заморожені вареники тоді, коли це потрібно зекономити час. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!